Не заздрю тобі з такою відповідальністю.
Я вже це зрозумів.
Справді, він так само думав.
Якщо маєш інші варіанти, то поділись. Схоже, що сектанти все ж добилися того, чого хотіли, це все ускладнює.
Ну так і що тепер робити?
Ну, ми хоча б знаємо, що їх беруть кулі, так що є варіанти, може якісь хімікати, не думаю, що це точно спрацює, але варто спробувати. Добре, викличу сюди С С О та невелике хімбомбардування. Що-небудь нелетальне, просто вирубити все живе довкола.
Чудово, дайте лиш мені тепер злиняти звідси.
Ми тут ще не закінчили, потрібно перевірити підвал, щоб СОБР знали, з чим матимуть справу. І невеликі зміни у П З З, у випадку контакту бажані менш летальні методи. Якщо вони не будуть реагувати, будемо їх валити.
Тримай цю камеру міцно, Колінський. Скіпетр один два Геліосу, стрільба по цілі, червона п'ятірка, прийом.
Стрільба по цілі червона п'ятірка прийнята.
Цільовий об'єкт один, прийом.
Цільовий об'єкт один прийнято.
Запит на вогонь по моїй позиції, прийом.
Вогонь по вашій позиції прийнято.
Вогонь!